Вітаю вас на своєму каналі. Один із глядачів каналу запитував, як на такому екранчику вивести дані показники. Пояснюю, все це за допомогою ось цих кнопок. І ось також тут знизу кнопка Reset. От, також ще є ось кнопка Mode. Коли натискаємо, тут можна ось там телефон, радіо і так. От, коли ж натискаю ось тут цю нижню кнопочку, маємо ось такі різні поради. Коли я натискаю ось тут нижню кнопочку Reset, маємо ось такі різні варіанти. Можна побачити, це типу поїздка один, середні витрати за першу поїздку, час і скільки хватить запасу. Це ось поїздка номер два. Тут я зазвичай тут зберігаю е, дані, скільки проїхав від е, початку, від е, останньої заміни е, оливи, від тих, ну, від Т О. От, також середня швидкість і середній розхід палива. І кількість годин, мото, мотогодин. От. Також, щоб знову змінити основні показники, також натискаю цю кнопочку Reset і можна змінювати. Ну, відповідно, кому що зручно. Мені зазвичай зручно ось так, щоб я бачив середній розхід палива і моментальний розхід палива. От також можна тут змінювати. От, мені зручно саме в такому режимі. Кому було корисно, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня і катайтесь, не ламайтесь!